Вже завтра Україна почне очищатися від штампованих посмішок та рекламних гасел політиків. Адже за законом субота – омріяний мільйонами втомлених виборчим піаром день тиші. Тисячі тонн продукції підуть у смітник і в прямому, і в переносному сенсі. Але є ті, хто не розпрощається з цьогорічною агітпродукцією. Христина Малазонія відшукала колекціонера передвиборчих обіцянок.
Ось цьому, цьому, цьому теж. Залишилося жити лічені години. Згідно закону, від завтра передвиборча агітаціія заборонена, тому усі тони кольорових агіток у найкращому випадку підуть у смітник. Але для деяких це не просто політичний мотлох, а справжня історична скарбниця.
За агітками політиків щовиборів полює Леонід Фінберг. У його колекції понад 1500 листівок.
Цієї колекції є, і люди друкували ці.
Усі зберігає, як в архіві, в окремій течці, де всередині ціла історія. Леонід показує найперші агітки українських політиків. Вони чорнобілі, надруковані на друкарській машинці, а подекуди навіть від руки. Ось ця листівка – одна з дебютних для свободівця Олега Тягнибока.
Дякувати Богові, він зараз не пише на своїх листівках, що це соціал-національна партія України. Чорновіл на президента, така готувалася в Русі із його програмними матеріалами.
Найбільша агітка в колекції – це передвиборча програма покійного В'ячеслава Чорновола. Тоді політик, що боровся за посаду президента, звертався до виборців цілою книгою.
Вони були, мені здається, дуже... Уявити собі, що сьогоднішні наші виборці читають такі книжки важко, але ж тоді це було практикою.
Серед сотень сторінок колекції є і один з перших плакатів екс-керівника апарату президента Кучми Віктора Медведчука. Тоді він балотувався у Верховну Раду. Листівки Медведчука були надруковані недбало, розповідає колекціонер.
Я пам'ятаю, як багато гречки він роздавав в нашому районі, але ж тоді він не пройшов до Верховної Ради.
А ця листівка для Леоніда одна з найкумедніших. Агітка від претендента на депутатський мандат Дмитра Фіщенка. Колекціонера тоді вразив оригінальний підхід кандидата до виборів.
Продовжується помаранчева. І всюди писав: «Обіцяю весну». Мені здається, що геніально. Він єдиний кандидат в народні депутати, який не збрехав. Весна дійсно пройшла. На жаль, його не обрали.
Є у колекціонера і примірники агіток часів Помаранчевої революції. Та серед усіх яскравих прокламацій пану Фінбергу кидається в око тодішній дизайн політичної партії «Пора» на виборах 2006-го.
Там дуже талановиті хлопці працювали. Інша справа, що потім з порою сталося і як вона, її лідери мімікрували, але ж їх листівки надзвичайно виразні.
Запам'ятався Леоніду Фінбергу і агітаційні листівки Леоніда Черновецького, який мріяв не тільки про крісло мера столиці, а й про посаду президента.
Уявляєте, скільки б гречки було у всіх нас, якщо він став президентом України.
Експонатів з нинішніх виборів колекціонер поки зібрав небагато, говорить, нові агітки переважно дарували друзі. Як стверджує Леонід, з поліграфічної точки зору, ці вибори його не вразили. Христина Малазонія, Ігор Солій та Ганна Скибенко. ТVi.